Христос Воскрес! Напевно, що кожен із вас, дорогі брати і сестри, погодиться з цією думкою, що найважливішим органом відчуття у житті кожної людини є очі, через які людина може бачити навколишній світ. Звичайно, що є у цьому світі люди, які не мають слуху, але тим не менше вони пристосовуються до цього. Вони можуть бачити цей світ, його красу, небо, зорі, можуть читати, зрештою можуть навіть спілкуватися мовою глухих. Тобто бачимо, що коли людина не має слуху, то все-таки до цього ще можна якось пристосуватися. Але набагато важча проблема є тоді, коли людина є сліпою від народження. Звичайно, що навіть і в такому випадку людина призвичаюється до свого життя, але тим не менше життя без зору, без світла є надзвичайно тяжким і прикрим. Ціле життя – вічна темрява, жодного світла. Саме про такого чоловіка, сліпого від народження, розповідається у євангельському читанні цієї неділі. В Євангелії від Івана у 9 главі оповідається про те, як одного разу Ісус, виходячи з Єрусалимського храму, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні Ісуса, побачивши цього чоловіка, спитали: «Учителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що він сліпим родився?» Господь Бог створив людину з усіма органами відчуття, повноцінною, досконалою. І тому, якщо якась людина народжувалася сліпою чи глухою, то бачимо, що таку людину в часи Ісуса Христа вважали неповноцінною, недосконалою. Вважалося, що це, напевно, через її особисті гріхи або через гріхи її родичів вона народилася неповноцінною. Ніби таким способом вона відпокутує за свої гріхи чи за гріхи близьких людей. Але потрібно сказати, що і сьогодні ми так само дуже часто вважаємо, коли бачимо перед собою якогось каліку чи тяжкохвору людину, теж всі стаємо дуже мудрими, стаємо дуже великими богословами і починаємо казати: напевно, що ця людина або її батьки є дуже великими грішниками, якщо вона змушена так відпокутувати. Але бачимо, що в сьогоднішньому Євангелії Христос розвіює цю думку. Ні він не зрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Тобто Ісус говорить своїм учням про те, що дуже часто людина страждає не через свої гріхи і не через гріхи своїх рідних, але дуже часто страждає тому, що на це є Божий допуск, на це є Божа воля. Саме через страждання, подібно як старозавітнього праведника Іова, Господь Бог дуже часто випробовує людину, надаючи їй нагоду набути заслуги. Дехто може сказати, що це несправедливо, але наші дороги є дуже далекими від Божих доріг.
Ісус Христос зцілює очі цього чоловіка, помазавши їх гряззю із слини. Після чого посилає сліпого до Силоамської купелі, що у перекладі означає «посланий». Чоловік пішов, умився і вернувся зрячим. В цих кількох рядках є надзвичайно важлива думка. Коли так поглянемо ближче на те, як прозрів цей сліпий чоловік, то можемо сказати, що Христос не просто зцілив його очі, повернув йому зір. Можемо сказати, що Христос ніби наново створив ці очі. Дуже напрошується тут паралель із створенням людини, коли Господь Бог так само створює людину із глини, із земного пороху. Чоловік вмиває очі у Силоамській купелі, яка перекладається як посланий. Євангелист Іван не просто так подає переклад цієї купелі. Він однозначно говорить нам, що цією купіллю, яка перекладається як посланий, є сам Ісус Христос. Христос є посланий у цей світ Богом Отцем для того, щоби повернути нам здатність бачити Бога. Тому що через свої гріхи людина стала сліпою. Вона не могла більше бачити Бога. І тільки Христос є тією посланою купіллю, обмившись у якій людина має знову змогу бачити. Так що цей сліпий чоловік одночасно зцілюється через Христа і у Христі. І далі євангелист Іван подає нам те, як книжники та фарисеї допитують цього колишнього сліпого чоловіка. Євангелист, описуючи допити цього сліпого чоловіка перед фарисеями, без сумніву хоче показати нам, наскільки жахливою є духовна сліпота людини. Можемо зробити паралель між цим зціленим чоловіком і фарисеями. Він прозрів. Христос відкрив йому не лише тілесні, але і душевні очі. Натомість фарисеї є сліпими душевно. Вони, знаючи Писання Старого Завіту, не можуть зрозуміти і пізнати Ісуса Христа. Христос каже про них у Євангелії: «Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва упадуть у яму». Євангеліє від Матея, 15 глава. Найбільшою турботою у нашому житті має бути турбота про наш зір. Зір не стільки тілесний, скільки духовний. Ми всі, Богу дякувати, маємо той зір тілесний, хтось кращий, хтось гірший, але не всі маємо той зір духовний. А цей духовний зір полягає у тому, щоб ми в своєму житті бачили наше правдиве добро і прямували до нього. Як багато є сьогодні у світі сліпих людей. І це можна побачити у багатьох випадках, зокрема тоді, коли людина грішить, забуває про Бога, а думає тільки про себе. А найбільша сліпота духовна проявляється тоді, коли люди починають називати зло добром, а добро злом. Це вже крайня стадія духовної сліпоти.
А тепер подивімося на сьогоднішній світ і запитаємо себе, чи сьогодні немає такого. Сьогодні в багатьох країнах світу виправдовуються, легалізовуються аборти, одностатеві шлюби, широко пропагуються дошлюбні статеві стосунки. З нашого телебачення не зникають реклами алкогольних напоїв, презервативів, які нібито захищають нас від СНІДу. Здається, що ті люди, які знімають ці реклами, вже збожеволіли на них. Схвалюються подружні розлучення, експериментальні подружжя. Скільки ще потрібно прикладів? І ці всі речі сьогодні схвалюються державою. Нас нищуть, а ми ще тішимося тим і самі допомагаємо себе нищити. Дуже мало молоді, дітей ходить до церкви, приступає до святих тайн. Переважно всі молоді люди сидять сьогодні у барах, у клубах. Знову ж таки, розпуста, алкоголь, наркотики. Але до церкви приходять тоді, коли вже настає крайня необхідність. Мусимо зрозуміти, що так далі жити не можна. Не можна бути таким сліпим. Пам'ятаємо собі, що нашим найбільшим добром є Христос, є злука з Христом у святих тайнах. І жодна приємність, жодна втіха цього світу не може замінити нам тієї правдивої радості, злуки з Христом. Не шукаймо виправдання для себе і для своїх поганих вчинків. Не називаймо зло добром, бо горе тим людям, які таке роблять. Ісус Христос каже в Євангелії: «Світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде у темряві». Тобто бачимо, що Христос говорить про те, щоб ми вміли бачити правдиве, щоб ми вміли відрізняти правду від брехні, добро від зла. Тобто, щоб ми були зрячими духовно. Проблема всього людства, починаючи ще від наших прародичів, полягає в тому, що ми не вміємо відрізняти правду від брехні. Як наслідок грішимо, відвертаємося від Бога, стаємо духовно сліпими. Тому живімо з Богом, ідімо за Христом, який є світлом світу, щоби ніколи нам не ходити у темряві. Христос воскрес!